Доброго вечора, ми з України.
Бангкок – жвава метрополія, що розкинулась на території п'ятсот шістдесят квадратних кілометрів і налічує понад дев'ять мільйонів людей населення. Незважаючи на хаос, що панує на дорогах, і високу вологість, Бангкоку є що запропонувати туристам. Це місто відоме своїми численними каналами або клонгами, як їх називають самі тайці, плавучими ринками і, звичайно ж, храмами. Великий інтерес також представляють квартали Банглампу та Чайнатаун. Незалежно від того, чи сподобався вам Бангкок чи ні, одне можна стверджувати з упевненістю – поїздка до столиці Таїланду залишить після себе незабутні враження. Більшість визначних пам'яток міста має релігійне значення і знаходиться у старій частині Бангкока. Прекрасні храми та старовинні монастирі зберігають масу таємниць та красивих легенд, а їхнє прекрасне оздоблення не перестає вражати розкішшю та вишуканістю. Чудовий спосіб познайомитись з культурою та побутом місцевих жителів буде піша прогулянка старою частиною цього красивого та на перший погляд неоднозначного міста. Багато традицій і звичаїв місцевих жителів можуть здатися туристу досить милими і кумедними. Їх корінні жителі дотримуються багато сотень років. Так, поряд з кожним будинком, державною установою та магазином можна побачити невеликий дерев'яний будиночок. Призначений він для охоронця житла, доброго духа, який захищає господаря та його будинок від усіляких бід. Йому потрібно робити щедрі підношення – фрукти, гарні букети квітів та солодощі. Вважається, що якщо задобрити дух за всіма правилами, він неодмінно принесе в будинок успіх і процвітання. Індійський квартал в Бангкоці, або як його ще називають місцеві Little India, знаходиться неподалік від китайського кварталу або Чайнатаун. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в районі нинішньої Little India була побудована священна гурудвара сикхів, однієї з найпопулярніших релігій Індії, і район став повноправно називатися Маленькою Індією в Бангкоці. Я ще не був в Індії, тому ніколи не стикався ні з сикхами, ні з їхньою релігією, ні з храмами. Тому, дізнавшись, що неподалік мого хостелу є такий храм, запланував його відвідування. Вхід розташований у досить непомітному місці. Увійшовши до храму, перед відвідуванням верхніх поверхів, необхідно помити руки і здати взуття у спеціальну взуттєву роздягальню, де два сикхи видають номерки.
Далі необхідно обмотати голову жовтою банданою, у цьому вам допоможуть, і лівими сходами для чоловіків піднятися на гору. Жінки розділені як сходами, так і роздягальнями і місцями у залі для моління. Зал доволі місткий. Бородаті сикхи грали на якихось музичних інструментах і весь час співали мантри. Доволі цікава обстановка і чаруючий спів.
Ninama Kabe habe boroze ninama Korite shiblechno Abezangatana Nirantara netre Vabe hajruda.
Після того, як послухав мантри, можна спуститися поверхом нижчим в їдальню, де з восьмої до дев'ятої ранку можна попоїсти і попити чай масалу. Їжа не здалася мені дуже гострою, все прісно, вегетаріансько і досить смачно. По приміщенню ходять і доливають масалу. Все, що наклав у тарілку, необхідно доїсти. Тарілку заберуть люди, які безкоштовно допомагають у храмі. Місцеві жителі відрізняються гостинністю та доброзичливістю. Бангкок часто називають містом усмішок за його привітне ставлення до приїжджих. Манера спілкування місцевих жителів може здатися туристам досить дивною, тому що навіть під час спекотної суперечки вони не підвищують голоси. Приїжджим також слід спілкуватися з місцевим мешканцем вкрадливим та м'яким голосом. Для того, щоб повністю перейнятися духом Таїланду, не можна робити щось одне. Це місто контрастів, де місцеві жителі вдень багато годин проводять у храмі, а вночі відриваються у нічних клубах. І тільки пробувши тут деякий час, ви зрозумієте, що Бангкок є дивовижним містом, аналогів якому просто немає. Вірність традиціям та своїй історії поєднується тут з сучасним впливом, і одного разу побувавши в Бангкоку, ви, швидше за все, захочете повернутися сюди знову і знову. Оскільки в Бангкоці, так само як і в будь-якому іншому тайському місті, дуже шанують релігію, туристам варто з великою повагою ставитись до місцевих релігійних звичаїв. Критикувати релігію суворо забороняється, так само як і негативно висловлюватись про королівську сім'ю. У громадських місцях та на вулицях не варто виявляти свій гнів чи розмовляти на підвищених тонах. Це вважатиметься ознакою поганого тону та невихованості.
Китайський квартал Бангкока є величезною концентрацією ринків, в барвистій метушні яких ви знайдете майже все, що душа забажає. Це величезний та непростий для орієнтації район. Навіть місцеві жителі часто розходяться в думках, де закінчується один і починається інший ринок. Прогулянка вулицею Ратчавонг досить швидко доведе до безлічі магазинів і кіосків по обидва боки, і ви поринете в атмосферу ринку. Приблизно за триста метрів ви дістанетесь до провулка Сампенг Лейн, який перетинає Ратчавонг, і вам доведеться вибирати – праворуч або ліворуч. Попереду ви побачите маяк району, готель Гранд Чайна. Якщо пройдете перехрестя готелю і продовжите йти прямо, потрапите до ринку Суапа. Якщо повернете ліворуч від Гранд Чайна, приблизно за сто п'ятдесят метрів, ви досягнете ринку Клонг Том. Чайнатаун – це один суцільний великий ринок, вузькі вулички, на яких продається все, від роялю до шпильку, так би мовити, вся планета на прилавку. Над головою безліч кабелів та проводів різної товщини, магазини на кожному кроці, однак у всьому є певний порядок. Наприклад, на одній вуличці продають овочі, фрукти, всякі приправи, рибу та іншу їжу. На іншій вуличці одяг, шпильки, прикраси і таке подібне. Так, людей багато, але якогось хаосу немає. Усі спокійно ходять, щось купляють, дивляться. Так що, якщо ви любитель такого роду атракціонів, будь ласка, ласкаво прошу в Чайнатаун. Офіційно Бангкок ділиться на п'ятдесят адміністративних районів, що називають кхетами. У свою чергу вони поділені на сто вісімдесят підокругів, кхвенгів. Однак, мандруючи містом, краще орієнтуватися на популярні історичні райони, де зосереджені головні туристичні об'єкти та, най-, та найкомфортніші місця для проживання. Одним з них є Раттанакосін. Це штучний острів, утворений річкою Чао-Прая та її притоками. Саме тут знаходиться історичний центр Бангкоку – Старе місто. Назва району перекладається з тайської як «вища коштовність». Це з тим, що в його території розташована найважливіша пам'ятка столиці – Королівський палац. Серед інших знакових туристичних об'єктів – храми Смарагдового та Золотого Будди, Ват Пхо, Ват Сакет, Саран... Саранром парк, знаменита вулиця Каосан Роад, Національний музей та багато іншого. А ще на острові можна знайти руїни міської стіни дев'ятнадцятого століття та найперших житлових будинків Бангкока. Сам район малоповерховий, тут немає великих торгових центрів та хмарочосів, а станції метро розташовані досить далеко.
Саме тут в основному зупиняються туристи і саме тут найкраще прогулюватись у вечірній час. Чому саме у вечірній час? Тому що вдень більшість вулиць перекрита, так як ця частина міста, де зосереджені всі адмінбудинки. І тому вдень тут можна пройти лише по спеціальному пропуску або білету. А от увечері після шостої години адмінбудинки зачиняються і шлагбауми з основних вулиць забирають. І тому тут можна прогулятися і подивитися спокійно, без толп туристів, на красоти цієї частини міста. У вечірній час це найспокійніша та найбезпечніша частина Бангкоку. Саме тут розміщена частина королівської охорони, і вночі вони не припиняють нести свою варту. Більшість адмінбудівель та основні туристичні пам'ятки у цьому районі міста підсвічуються, і деякі з них у нічний час виглядають навіть більш привабливо, ніж вдень. До того ж ви можете споглядати це все без натовпу туристів, шуму та гаму. І вночі ви можете підійти майже впритул до більшості адміністративних будинків різних міністерств, на території яких є повно всіляких історичних артефактів, які вдень, коли міністерство працює, вам просто ніхто не дозволить споглядати. Ви можете гуляти як самостійно, так і замовити ексклюзивну екскурсію по нічному старому місту. Зазвичай їх проводять приватні гіди у пішому порядку або ж як велосипедні екскурсії із заїздом до історичних пам'яток, нічних ринків та барів. І який би тип екскурсії ви для себе не обрали, самостійний піший чи замовивши якийсь вид екскурсії, ця частина Бангкоку точно вам сподобається. Звісно ж, за умови, що ви любите спокійні релаксові вечори та ночі. В іншому випадку вам тут точно не місце і необхідно буде на вечір переміщатись ближче до центральної частини мегаполісу, де на вас чекатимуть різні розваги для дорослих, бари, дискотеки та тусовочний драйв.